Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе в гості на канал Elena BugaNova handmade. Ось вже і завершився наш спільний проект «Шапкоманія двадцять двадцять три». Цей спільний проект організувала Раїчка, і посилання на її канал Раїса Бере про в'язання та шиття, а також на спонсорів і на моїх коліжаночок по цьому спільному проекту ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Також під цим відео буде велика купа хештегів, проходьте, надихайтеся і підтримуйте наших дівчаток переглядами. Розпочався наш спільний проект десятого жовтня, тривав він два місяці по десяте грудня. Сюди можна було брати будь-які аксесуари на голову, на шию, на руки. Спонсори напридумували величезну купу номінацій, і це і комбо, і найяскравіша, і наймиліша, і сама чарівність, і крейзі, і жакард, тобто можна було вже, як кажуть, поізголятися. Нещодавно в мене вийшов перший <laughs> звітик, напевно, і єдиний за весь час, де я показувала просування свої з готовою роботою. Це була пов'язка на голову для моєї доні. На жаль, я не змогла сфотографувати. Ну, тобто я могла, але якось мені на голову не прийшло, щоб сфотографувати ту пов'язку і показати вам. Але якщо що, то я залишу ось тут в правому верхньому куточку посилання, потім буде в кінці відео посилання на це відео, на цей звіт. Ну і внизу в описі також я залишу посилання на цей звіт. Подивіться, будь ласка, ту пов'язку, я її в'язала з пряжі Вікторія Корсіка. Вона була подвійна, візерунком зірочки. І також я там в тому звіті показувала, що планувалася в'язатися шапка різдвяна для собаки у вигляді оленя, але ну, їй не судилося бути готовою. Чому саме, я також там розповідаю.
І я вам показувала, що в мене вже була майже на фінішній прямій, тобто на середині розпочата шапка для мого онука двостороннім жакардом зіроньки. І, як ви бачите, в мене наперсточок для жакарду він звільнений. Тобто моя шапка зіроньки готова. І зараз я вам її покажу. Так, барабанний дріб. І ось ця шапка. Вона вже випрана і вона вже висохша, майже висохша. Там трішечки ще волога всередині, але ну то вже таке, знаєте, не суттєво. У мене <laughs> така вона лежала на е, цих, е, ну, на сушилці і <laughs> зробились такі полосочки. Ну, я думаю, що на голові вона потім вирівняється. Ось така краса в мене вийшла е, <laughs> по опису Юлічки Савлюк. Я його собі зберегла ще, напевно, роки чотири тому, а можливо і більше. Я не пам'ятаю, коли в неї вийшов той майстер-клас. І посилання на цей опис я залишу також під цим відео в інфобоксі, в описі. Проходьте, дивіться, нічого складного немає. Я знайшла на просторах Пінтересту цю схемку, роздрукувала її. Тільки в мене до вас порада, друкуйте її в кольорових фарбах, бо у чорно-білому дуже складно роздивитися клітинки, практично неможливо, тож друкуйте кольоровою. Так, і вона в мене в'язалася з двох видів пряж. Це була Нако Бохо. Зараз я скажу колір, бо я постійно його вам не кажу, забуваюся. Колір один два нуль дев'яносто три. Такий морської хвилі, або, як ще в нас сказали, пляшковий такий колір, синьо, синьо такий, ну, такий синьо, <laughs> синьо-зелений, скажімо. І друга пряжа була, це була Alize Superwash Comfort Socks, п'ятдесят п'ятий колір, біленький. І в'язала я двома номерами спиць. Починала я двійкою і продовжила два двадцять п'ять, але е, краще продовжувати також двійкою. Вона тоді не така, ну, якби розхлябана. Ну, як по мені, я в'яжу дуже вільно, і м, у мене якось петлі вийшли трохи роз, розхлябані. Сподівалася, що В Т О виправить. Ну, ось так. Можливо, і нормально, але, ну, як по мені, як я сама, ну, дуже самокритична, тож мені краще було б на двійці. Так, це одна сторона в'язана таким малюнком, а якщо її вивернути, то вона стає ось така. Зараз, ось така.
Бачите, також класно, мені подобається, дуже подобається. Е, малюнок я зробила на шестиклинах, як і в схемі. Трохи були в мене помилки. Ось, бачите, один раз я зачепила петлю, пров'язала неправильно. Але я зразу кажу, що це в мене перший досвід, і він, як для мене, він вдалий, бо я не зупинилася, я почала в'язати другу, другий виріб в цьому самому спільному проєкті. До речі, в мене пішло на шапку вісімдесят чотири грами цієї ниточки, точніше, обох ниточок, бо вони одно, одночасно в однаковій кількості в них розход виходить. Ну, ось так закривала маківку. Така в мене маківка по білій. Тут можна носити як однією стороною, нічого не видно, дуже гарне закриття, так і цією стороною. Звичайно, на онукові ще світлиночок у мене немає, але я вчора приміряла на себе, вийшло бомбезно. Вже фотографії на собі я виставляти не буду, бо я вже не хочу її міряти після прання, щоб вона на мою безтолковку не розтяглася, бо у дитини трохи розмір менший, ніж у мене. вісімдесят чотири грами, я думаю, що це можна, ну, скільки це виходить, по сорок два грами кожного кольору. Це чудовий розхід, і я думаю, що якщо взяти меншу кількість петель, то ще буде краще. Так, і я ж кажу, що я не зупинилася <laughs> на цій шапці, розпочала в'язати е, собі пов'язку таку різдвяну, двосторонню, двокольорову, але так на цьому вона в мене і зупинилася, не продовжується, бо я вже хотіла завершити цю шапку і подарувати її своєму онукові на Різдво, а можливо і раніше подарую, подивлюся. Так, і у минулому звітику я вам іще показувала пряжу, ось таку пряжу. Це в нас пухнорочки, пухнорочки, ну якось отак. Отак, напевно, треба показувати. Тут немає на, на українському, на російському нічого. Вона навіть не синя, я не знаю, якого вона кольору. Ну, можливо, і синя, хай буде синя. Так, і що? І що? На цьому тижні я розпочала в'язати її, і я вирішила її в'язати двосторонньою, звичайною лицьовою гладдю. Ось так набрала на тимчасову ниточку.
І просто продовжую в'язати її Magic Loop по колу. Така виходить пов'язка. Вже як там скільки, сорок вісім сорок дев'ять сантиметрів пров'яжу, і тоді вже побачу. Або, можливо, просто з'єднаю її одна з одною, щоб вона була пряменька, а можливо, зроблю її, як ото, знаєте, роблять, якось отак складають одну з іншою стороною, і тоді вона виходить дуже гарно на, на верху голови, такий виходить такий, якась така штучка. Тож, ось такі в мене <laughs> готові роботи, дві готових роботи, шапка і пов'язка для доні, шапка для онука. Пов'язка вже готова, і ця пов'язка на середині роботи, ця пов'язка на старті. <laughs> І ще в мене планується шапка для чоловіка, але вже то зовсім інша історія. Ну, ось такі е, просування по, е, по готовим моїм роботам. Щиро дякую Раєчці за такий чудовий спільний проєкт. Дякую, що ти дала такого пинка <laughs> щось розпочати і завершити в твоєму спільному проєкті. Було дуже цікаво з тобою попрацювати. Дякую всім своїм глядачам за те, що підтримуєте мої відео переглядами. Мені дуже подобається, що ви мені пишете чудові коментарі. Не зупиняйтесь, продовжуйте в тому ж дусі. Також я від вас чекаю вподобаєчку під кожним відео. Не, не стидайтеся, ставте. Мені, мені це дуже буде приємно. І всім вам хочу побажати теплої зими, щоб не мерзли ні ви, ні ваші родичі, а тим більше, щоб не мерзли наші захисники в окопах, щоб найскоріше завершилась ця війна нашою перемогою, щоб всі хлопці, захисники і захисниці повернулися додому, а найбільше я бажаю, щоб повернулися полонені додому. Азову волю, будь ласка. Тож підтримуємо нашу Україну. Разом до перемоги. Все буде Україна. Бувайте! З вами була ваша Олена, а далі буде ще цікавіше. Я вам обіцяю це.